Поліція, як завжди, на сторожі закону. Ми були готові до такого розвитку подій. Для нас вони не стали якоюсь там несподіванкою. В цьому виглядала наша готовність. По-перше, ми збільшили кількість патрулів для недопущення вчинення будь-яких майнових злочинів. Якщо в цифрах коротко, то зазвичай у нас в Дніпропетровській області заступає близько 300 нарядів поліції. Вчора ми вивели на вулиці 530 нарядів. Завдяки вжитим заходам не допущено жодного майнового злочину, ніяких мародерств в області у нас не було. Що стосується взагалі роботи поліції, наразі ми продовжимо патрулювати вулиці і вживати заходів для охорони громадського порядку і безпеки в посиленому варіанті. Так само у нас буде значна кількість на вулицях, так само будуть автопатрулі їздити з проблисковими маячками, і так само піші наряди також будуть перебувати в місцях масового скупчення або перебування громадян і на ключових місцях, де взагалі можливі будь-які злочини або правопорушення. Провели ми аналіз криміногенної обстановки і наблизили наряди наші саме в ті міста, там, де це вчинялося. Вжитими заходами, я ж кажу, майнових злочинів допущено не було. Наразі адміністрація президента України та її місцеві органи влади розгортають такі пункти незламності в місцях, де кожен громадянин може, по-перше, обігрітися, зарядити свої електронні пристрої, а також у разі наявності телекомунікаційних передавачів, таких як Starlink, можуть скористатися навіть зв'язком. Є мапа цих пунктів незламності, а також у нас і пункти обігріву. Вони відрізняються тим, що в пунктах обігріву наявно тільки тепло і, скажімо так, гаряча їжа, гарячі напої, чай можна випити, щоб не змерзнути на вулиці. Що стосується взагалі, якщо є можливість, коли є світло, заряджайте свої електронні пристрої, заряджайте акумулятори, оскільки ми готуємося до і подальших таких агресивних дій Російської Федерації. Поліція додатково буде у разі відключення повторного такого блекауту, буде через гучномовці повідомляти або про повітряну тривогу, якщо не буде спрацьовувати наші, як говориться, ревуни, повідомляти будуть поліцейські безпосередньо за допомогою гучномовців, а також будуть розповідати громадянам, де найближчі пункти незламності або пункти обігріву. Зазвичай вони розташовуються в місцях у органах влади, в школах, в підрозділах ДСНС так само, і якщо буде можливість, то поліція так само буде надавати прихисток всім громадянам, які будуть потребувати такої допомоги. Перш за все, це що стосується зарядки пристроїв, мобільного зв'язку і таке інше. План прописаний заздалегідь. Вже ми готувалися до такого перебігу подій ще з початку війни, оскільки ми перебуваємо в стані війни з нашим, так сказати, сусідом. І розглядається будь-який варіант перебігу подій.